Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на YouTube-каналі Enko.ua. Мене звати Артем, і сьогодні у нас огляд на останню мишку з серії Asgard від компанії GamePro. Це модель Surt, вона, як на мене, дуже цікава, тому що це сама дешева мишка з тих, що ми оглядали від компанії GamePro. І плюс до того вона дуже цікава, має форму. Тож давайте будемо розбиратися, чи варта вона до уваги та чи варто її купувати. Буде цікаво, полетіли. Починаємо з упаковки. Як бачимо, вона нічим не відрізняється від інших моделей зі серії Asgard. Все гарно, класно, 50 грамів, всі переваги, все зрозуміло. Звичайно, є українська мова, за це вже багато я казав. Давайте подивимось, що ж всередині. Так. Запаковано все добре, нічого не розіб'ється. Звичайне, дуже таке бюджетне пакування. Сама мишка. Дуже приємно, що сюди поклали набір глайдів та гріпсів, вони також тут присутні, при тому, що це бюджетна вже вважається мишка. Українська інструкція, стікери та кабель. Кабель, до речі, звичайний паракорд, він по якості непоганий, є одразу тримач для донгла на кабелі. Ми минулого разу, коли знімали мишку Локі, там була проблема дійсно з тим, що нікуди було покласти та закріпити донгл. Чому не зробили такий тримач універсальний, я, якщо чесно, не розумію. Це декілька центів коштує, виглядає непогано і тримає донгл дуже-дуже гарно. Тому можна взяти собі до уваги. В цілому комплект дуже гарний, тим паче за ту ціну, за яку вона продається. Що ж, давайте більш детально поговоримо та подивимось на саму мишку. Ну то що, перше враження, ми одразу бачимо, що форма у мишки, вона незвичайна. Я ще не знімав такі мишки, які мали б такі прям гострі кути. Вона виглядає дуже-дуже нестандартно, але при тому вона дуже зручна і ідеально, просто ідеально знаходиться у руці. Глайди також дуже непогані, вони великі, мишка ковзати буде дуже впевнено, дуже гарно. Та й в цілому якість пластика відчувається на рівні, тим паче, що вся серія Asgard від GamePro вона виглядає гарно, тут ніяк не зекономили, мишка ніяк не люфтить, не скрипить, мінімальний такий скрип, але це треба тиснути силою. Клавіші приємні, колесо приємні, виглядає вона дуже цікаво. До речі, тут є такі заглиблення на кліках прям ортопедично, і для пальцевого хвату вона прям виглядає ідеально. Ну, мені подобається. Зараз трішки її потестуємо, поки вам більш детально про неї розповім. Сьогодні в нас на огляді бездротова мишка GamePro Asgard Surt. І одразу скажу, приємно бачити, що GamePro не бояться експериментувати. Тут ми отримали зовсім інший підхід до дизайну. Він гострий, навіть трохи топорний. Але в цьому і є свій шарм. Головне, форма виявилась дуже вдалою. Для моєї великої руки ця миша стала справжнім відкриттям. Всі ці виїмки та гострі кути зовсім не заважають, а навпаки додають комфорту.
За характеристиками тут все збалансовано. Всередині стоїть PixArt 3395 з діапазоном від 400 до 26 тисяч CPI. Він давно перевірений і працює стабільно, без зривів. Перемикачі Huano з ресурсом 80 мільйонів кліків. Все це ми вже бачили. Це практично вічність, так що розраховуйте натискати роками. Частота опитування тут всього 1000 Гц, і цього для більшості сценаріїв буде достатньо. Живлення забезпечує акумулятор на 400 мАч, а змінні глайди з PTFE дають приємне ковзання по килимку. Підключення також універсальне, в нас три режими: USB Type-C, 2,4 Гц та Bluetooth. Тобто можна і вдома, і в офісі, і навіть у дорозі. Зручно, тримач для донгла на кабелі, тобто не загубите, той проблеми, що була у Loki, немає. Звісно, тут немає підтримки 8K, але й не потрібна вона. У своєму сегменті Asgard Surt пропонує гарне поєднання ціни, якості та зручності. Вона проста, але робоча. А головне, комфортна в реальній грі. І це важливіше за будь-які цифри на коробці. Більш детально поговоримо про хвати, якими можна користуватися. Це, звичайно, пальцевий, вона для такого хвату лежить просто в руці ідеально, пальці всі знаходяться там, де потрібно. І саме в такому хваті я її використовував. Тобто вона для пальцевого хвату просто створена. Можна також грати через кіготь, але треба тоді мати велику долоньку, бо під кіготь вона занадто велика. Та й в цілому мишка вона не маленька. Цей пагорб, який вона має, не під кожну руку підійде. Тому якщо у вас маленька долонька, я скоріш за все вважаю, що для вас це буде непідходячий варіант. Але якщо долонька середня або велика, пальцевий хват – це прям дуже-дуже добре та приємно. Особисто для мене знаходження ось цих бокових клавіш, воно прям під пальцями, прям ну супер зручно. Не розумію, чому в бюджетній мишці вони зробили таку класну форму. Ну, особисто для мене було б приємніше, якби ця форма була в топовій моделі. Тут, звичайно, немає 8K, а хотілося б. Виглядає вона прям дуже, дуже подобається. Ну то що, які можна зробити висновки щодо мишки GamePro Surt серії Asgard? Це сама бюджетна мишка серії Asgard, але вона виглядає, як на мене, одною з самих цікавих, тому що форма прям дуже зручна і для моєї великої долоньки вона прям ідеально підходить. Так, тут немає всіх сучасних технологій, але все одно гарний пластик, гарні перемикачі та гарний сенсор вони присутні. І нагадую, це саме бюджетна мишка серії Asgard. В цілому вся серія мені дуже сподобалась і Surt не виключення. Тому якщо вам сподобався цей відеоролик, напишіть, будь ласка, коментар, ставте вподобайку та до зустрічі у нових відео. І не забувайте, всі ці мишки ви можете придбати в Enko.ua. До зустрічі!